Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати літній варіант смачного та наваристого українського капусняка зі свіжої капусти. Отже, для приготування цієї чудової страви беремо сімсот п'ятдесят грамів свинячих реберець. Беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння і вкладаємо реберця. Беремо п'ять столових ложок пшона, добре промиваємо крупу у п'ятьох водах. Далі чисте пшоно заливаємо окропом і залишаємо на сорок хвилин. Після цього зливаємо воду. Зараз воду треба довести до кипіння разом з реберцями, а потім злити її. Реберця ж, у свою чергу, треба перемити, як і каструлю. У чисту каструлю, яку ми тільки но вимили, знову наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння і викладаємо перемиті реберця. Повертаємо їх назад. Після закипання варимо реберця годину-півтори під закритою кришкою. Це залежить від ступеня жорсткості м'яса. Тим часом цибулину нарізаємо кубиками, висипаємо її на пательню зі столовою ложкою олії та смажимо овоч до м'якості. Після цього засипаємо терту на крупній терці морквину і продовжуємо смажити. У процесі доливаємо ополоник м'ясного бульйону і збризкуємо вже м'яку моркву соком половину лимона. Його можна замінити оцтом. Коли реберця проварилися годину-півтори, акуратно витягаємо їх з каструлі. Замість реберець засипаємо у воду дві цілі картоплини і варимо їх під закритою кришкою. Далі очищаємо сиру картоплю, нарізаємо її соломкою. Реберця, що ми витягли з каструлі, треба позбавити від кісток, а м'ясо нарізати довільними шматочками. Капустину середнього розміру розрізаємо на чотири шматки, два з яких натираємо на крупній терці. Третій шматок капусти шинкуємо ножем, четвертий нам не знадобиться. В принципі, всі три шматки можна просто натерти, так буде швидше. У каструлю всипаємо пшоно. Пам'ятаєте, в нас там вже киплять дві цілі картоплини. Коли вони будуть готові, витягаємо картоплю до миски і товчемо. Хочу дати пораду й стосовно картоплі.
Як ви бачите, цілу варену картоплю я потовкла, а іншу всипала сирою, подрібнену соломкою. Але якщо вам подобається, можна всипати цілою всі триста п'ятдесят грамів картоплі, а потім пом'яти. Коли вони зваряться, так капусняк буде ще більше наваристим та густим. В каструлю висипаємо капусту, терту і нарізану. До речі, взимку для такого капусняка використовуємо квашену капусту, але зараз літо, тому беремо свіжу. Капуста закипіла, вкладаємо товчену картоплю. Ретельно перемішуємо і варимо п'ять хвилин. Пройшов вказаний час, всипаємо до каструлі м'ясо з реберець та овочеву засмажку і добре перемішуємо. Зверніть увагу на значну густоту капусняка. Цей суп селянський використовували у якості першої і другої страви, тому він повинен бути ситним. Якщо ж ви звикли до більш рідких супів, то скоригуйте кількість води, збільшивши її. Наприкінці у каструлю додаємо столову ложку солі, перчимо за смаком, всипаємо сухий часник або два зубчики свіжого. Проте можна пропустити цей пункт. Посипаємо суп зеленню. Кип'ятимо дві-три хвилини, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо страві настоятися мінімум п'ятнадцять хвилин. Ще раз наголошую, густоту капусняку регулюйте самостійно, за власним смаком. Подавати капусняк треба неодмінно зі сметаною. Ще я додаю до нього кабачкові мафіни з секретом та кабачковий хліб у прикуску. Якщо вас цікавлять рецепти названих страв, то вони є у мене на каналі. Проте подавати капусняк можна з будь-яким хлібом. Я щиро раджу приготувати цей літній смачний капусняк найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!